Майже щодня на українсько-румунському та українсько-молдовському кордонах затримують ухилянтів. Далі про те, скільки прикордонники затримали людей, які намагалися цими вихідними незаконно виїхати з України. У суботу порушники планували доїхати до кордону мікроавтобусом, а далі пішки кілька десятків метрів. Допомагав ухилянтам буковинець. За доставку до сусідньої Молдови провідник запросив від 6 до 10 тисяч доларів з пасажира. За 300 метрів від державного рубежу правоохоронці здійснили кілька попереджувальних пострілів. Затримали водія та 10 чоловіків, мешканців Чернівецької, Тернопільської та Київської областей. Також цими вихідними двоє буковинців спланували переправлення до Молдови групи чоловіків на автомобілях. Клієнтів з Тернопільської, Донецької, Київської, Одеської та Львівської областей підшукали через один із месенджерів. Коштувала така подорож від 4 до 6 тисяч доларів з людини. Прикордонники зупинили автомобілі порушників. Окрім двох водіїв, правоохоронці затримали ще 7 чоловіків, які хотіли незаконно перетнути кордон.